Вітаю вас, діти! 22 січня ми відзначаємо День Соборності України. Наша країна сильна, вільна, незалежна. А в цей день об'єдналися дві країни – Західна Україна і Східна Україна, і створили єдину державу Україну зі своїм гербом, прапором і гімном. І де б ви не були, знайте, що ви українці і можете цим пишатися. Головна традиція Дня Соборності України – це її символ. Символ України незалежної, єдиної – це живий ланцюг, який створили люди, взявшись за руки від Західної України до Східної України. Сьогодні я пропоную вам зробити ось таке сердечко, яке нагадує нам про єдину, незалежну, вільну Україну. Отже, починаємо! Маркером зробимо серединки в наших квіточках. Ось таким чином.
Розумна, як навчаєш ти. Наша Україна, ти прекрасна, сильна та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти. Наша Україна, ти прекрасна, сильна та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.